Доброго ранку, люба церква. Це ще один прекрасний ранок, коли ми знову занурюватимемося в Євангеліє, знову занурюватимемося в роздуми про Христа та в ту велику милість, яку Бог явив до нас в своєму Сині. Я продовжую почергове читання Слова Божого сьогодні, день, коли читаємо Новий Заповіт. І читання Нового Заповіту я розпочав із читання Нагорної проповіді за Євангелієм від Матвія. Тому сьогодні читаємо п'ятий розділ з першого по дванадцятий вірш і звернемо увагу на сьомий вірш. Увидев народ, <clears throat> он взошел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверзши уста свои, учил их, говоря: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Блаженны миротворцы, ибо они наречены сынами Божьими. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас. Дивіться, цей уривок називається «Заповіді блаженства», де Христос пояснює е, деякі речі, які роблять людину блаженними, тому що у Бога є певне ставлення до цих речей. І сьогодні я хочу звернути увагу на сьомий вірш, де Христос говорить такі слова: «Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут». Дивіться, що говорить нам Господь. Господь говорить про те, що милостиві люди блаженні. Чому милостиві люди блаженні? Тому що вони будуть помилувані, будуть помилувані Богом. Бути милостивим означає виявляти доброту та любов до тих людей, хто цього не заслуговує. До тих людей, які не зробили тобі нічого доброго, що зобов'язувало б тебе у відповідь зробити добро. А також до тих людей, які зробили тобі зло. Бути милостивим означає бути схожим на Бога, тому що Бог є милостивим. І у Божому Слові є Обітниця, яку Христос говорить, що ті люди, які будуть милостивими, ті люди, які перед Богом будуть знайдені милостивими, ті люди будуть помилувані. Це Божа обітниця, яка не може змінитися, яка буде виконана в житті кожної людини. І ця ж обітниця так само має зворотню силу. Ті люди, які не будуть милостивими до інших, ті люди, які знайдені будуть перед Богом немилостивими, не будуть помилувані. І це дуже важливо зрозуміти, тому що Бог є милостивим. <clears throat> У Псалмі сто другому, у восьмому вірші написано, що Бог є довготерпеливий та багатомилостивий. У цьому його характер, у цьому його серце. Він, він може довго терпіти тих людей, які цього не заслуговують. І він може являти багато милості тим, хто цього не заслуговують. А я згрішаю перед Богом. Я згрішаю перед милостивим Богом, коли я не виявляю милості до людей. Я згрішаю, коли я ставлюсь до людей, які робили мені зло, так, як вони ставились до мене. Я згрішаю перед милостивим Богом. <clears throat> І згрішаючи таким чином, я не заслуговую Божої милості. Я заслуговую того, щоб не бути помилуваним Богом, тому що я не був милостивим до тих людей, які цього не заслуговували. І ця обставина ця, вона допомагає мені зрозуміти ту велику милість і ту велику благодать, яку Бог явив мені в своєму Сині. В Біблії написано в посланні до Єфесян в другому розділі про те, що Бог, багатий милістю, спас мене та оживив мене з Ісусом Христом. Милість Божа до мене виявилась в тому, що Христос прийшов у цей світ і спас мене. Христос, сповнений благодаті та істини, прийшов у цей світ і являв людям милість. Він являв милість різним людям, він явив милість до сірофінікіянки, яка прийшла до нього і слізно просила його про милість, якої не заслуговувала, будучи язичницею, будучи ворожою до Божого народу. Вона не заслуговувала того, щоб Христос звільнив її доньку від нечистого духа, але Христос помилував її і звільнив її. Христос був милостивим до Петра. До Петра, що зрікся його, і через це зречення не заслуговував того, щоб Христос був милостивим до нього, але Христос був милостивим до нього. Він пробачив його, і він виявляв доброту в ставленні до нього. Ми бачимо милість Христа в ставленні до Іуди. Христос завжди знав серце Іуди, його зле серце, його злі наміри, його злі думки. Христос завжди знав вчинки Іуди. Але навіть тоді, коли Іуда прийшов до Гефсиманського саду зраджувати його, видати його, він виявляв доброту в ставленні до нього. Хоча Іуда цього не просив, хоча Іуда цього не потребував, але Христос був милостивим до нього, тому що таким є його серце, таким є серце Бога. Христос був милостивим до сотень людей, які приходили до нього і просили його про зцілення, просили його про звільнення. І багато з них навіть не повернулися подякувати Христу. Але Він був милостивим до них. Він виявляв цю милість. І найбільша милість Христова, вона була <clears throat> явлена ним на хресті. Коли Христос пішов на хрест, милостивий Син Божий був розп'ятий на хресті. І там не був помилуваний Богом. Той, хто був милостивий, досконало милостивий, не був помилуваний Богом, хоча Бог обіцяв, що милостиві помилувані будуть, але Христос не був помилуваний, тому що немилостивим був я. Я не милував людей, я згрішив перед Богом, і мій гріх Бог зарахував Христу. В той момент, коли Христос був розп'ятий на хресті, Бог бачив його як того, хто не милував людей, тому що мої гріхи в той момент лежали на ньому. І Божий Син помер на хресті. І через віру в Ісуса Христа сьогодні, коли я з вірою в те, що Бог зробив на хресті, і з покаянням звертаюсь до Нього, Бог милостивий до мене. Я приходжу до Бога, я визнаю, що я грішник, що я не милостивий до людей, а Бог милостивий до мене. Чому? Тому що працює Божа обітниця. Бог сказав, що милостиві помилувані будуть. Я помилуваний сьогодні Богом тому, що Христос був милостивий. Христос був милостивий аж до хреста, і Його праведність зарахована мені. І тому Божа милість сьогодні до мене, вона не заснована на моїх вчинках. Вона сьогодні заснована на милості Христової, який своєю милістю заслужив Божу милість до мене. І це велика жертва, це називається жертва заміщення. Вона саме так і працює. Вона несе мені благодать, яку я не заслужив, тому що її заслужив Христос. І милість Божа, велика милість Божа до мене полягає в тому, що я сьогодні, вклоняючись Христу, приходячи до Нього, визнаючи свої гріхи, можу вчитися від Нього. Біблія говорить про те, що явилася благодать Божа, яка навчає мене. Коли я з покаянням звертаюсь до Христа, коли я розмірковую над тією милістю, яку Бог явив мені на хресті, і дякую за неї, ця благодать навчає мене бути милостивим.
Ця благодать перетворює мене в подобу Христа, і в цьому є також велика милість Бога до мене. Сьогодні цей уривок, він має два важливих слова до мене. Він має два важливих слова до кожного християнина, до кожної людини на землі. І перше важливе слово, яким я хочу поділитись, полягає в тому, що потреба моєї душі і потреба душі кожного християнина полягає в тому, щоб вдумуватися в те, що Бог зробив на хресті. Вдумуватися в те, як Бог на хресті помилував мене. І вдумуватись, вдумуючись в те, як Бог на хресті помилував мене, вдумуватися і в те, як я чиню з іншими людьми. І коли я буду вдумуватись в те, як Бог вчинив зо мною на хресті, і те, як я чиню з іншими людьми, я буду більше і більше, більше і більше бачити свою гріховність. Але в тому і Божа милість, що вдумуючись в те, що Бог зробив для мене на хресті, і сповідуючи свою гріховність, я зможу е, сповнюватися е, усвідомленням Його праведності. Я зможу перетворюватися на Його подобу. І роблячи так, я буду більше і більше прославляти Бога своїм життям. Також цей уривок сьогоднішній має дуже важливе слово для тих, хто ще не примирився з Богом, хто ще нехтує Христом, можливо, знаючи Євангеліє, можливо, багато разів чувши Його. Слово Боже, воно має силу. Якщо ви були немилостивими з людьми, Бог не буде милостивий з вами. Сьогодні не можна знайти милість поза Христом. Якщо ви відкидаєте Його жертву, ваша немилість, вона ще на вас, і вона потребує того, щоб і Бог не ставився до вас милостиво. Але Божа милість сьогодні продовжується. Якщо ви ще сьогодні бачите це відео, якщо ви ще сьогодні чуєте ці слова, це означає, що Божа милість, вона ще сьогодні продовжується до вас. І ще сьогодні Бог закликає вас прийти до Нього, визнати свої гріхи і знайти Його велику милість для свого життя. Амінь.